Вправа чотириста двадцять шість. Кіт Матроскін продав сорок два літри молока по дев'яносто шість копійок за літр і шістнадцять кілограм сиру по два гривні за кілограм. Скільки грошей отримав Матроскін за свій товар? Ну що ж, давайте міркувати. Якщо він продав сорок два літри, а один літр молока коштує дев'яносто шість копійок, то щоб знайти загальну вартість молока, нам треба сорок два помножити на дев'яносто шість. Пишемо перша дія. Це сорок два помножити на дев'яносто шість, і це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик будемо множити. сорок два, що множиться на дев'яносто шість. Множимо. Так, два на шість – це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо. шість на чотири – двадцять чотири, плюс один – двадцять п'ять. Записуємо. Далі. дев'ять на два – вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. чотири на дев'ять – тридцять шість, плюс один – це тридцять сім. Записуємо. Додаємо. Так, тут у нас буде двійка. п'ять плюс вісім – це тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. Далі сім плюс два – це дев'ять, плюс один – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, три плюс один – це чотири. Отже, вийде чотири тисячі тридцять два, пишемо, це дорівнює чотири тисячі тридцять два, пишемо в дужках чого? Копійок. Отримав, або вартість молока, можна написати вартість молока. Ну, або отримав Матроскін, ну, по-різному можна написати за молоко. Так, вартість молока ми дізналися, яка складає чотири тисячі тридцять дві копійки. Давайте ми переведемо в гривні. Друга дія тоді це пишемо чотири тисячі тридцять два копійок. Це дорівнює. Це можна записати як чотири тисячі копійок плюс тридцять дві копійки. І це дорівнює. Тоді чотири тисячі копійок – це сорок гривень, тридцять дві копійки. Так, ну що ж, ми знаємо, що за молоко Матроскін отримав сорок гривень тридцять дві копійки. Ну а тепер давайте дізнаємося, скільки він отримав за сир. То пишемо третя дія. Він продав шістнадцять кілограм По дві гривні за кілограм помножити на два, і це дорівнює шістнадцять на два – це тридцять два. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас вартість сиру. Добре. Тобто тридцять дві гривні отримав Матроскін за сир. Ну а тепер нас запитують, а скільки грошей отримав Матроскін за свій товар? Ну що ж, пишемо тоді четверту дію. Треба до сорок гривень тридцять дві копійки додати тридцять дві гривні. І це дорівнює. Ну що ж, сорок гривень і тридцять дві гривні, це буде у нас сімдесят дві гривні. Ну і ще залишається тридцять дві копійки. тридцять дві копійки. Так. І записуємо, що це у нас. Це отримав Матроскін. Отримав Матроскін за свій товар. Ну а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки грошей отримав Матроскін? Пишемо сімдесят дві гривні тридцять дві копійки. Ну що ж, ось таке завдання про Матроскіна підприємця. На цьому вправу завершено.